Хочу з вами поділитися коротесенько такою чудовою вправою з безліччю питань, яка дозволить вам дослідити свою достатність. Тобто я є, мене достатньо, самодостатність. Тобто це відчуття, коли все вже окей, зі мною все окей. Перше, спочатку відповідаємо на питання, що це таке, про що для мене відчуття моєї достатності, про що воно? Яка моя точка відліку, з чого починається моє «мене достатньо»? Друге питання, блок питань. Як я уявляю самодостатність? Яким би було моє відчуття, от ідеальне відчуття самодостатності? Як би я його проживала? Які б якорьочки сигнали бачила? Третій блок – оцінка досвіду. Чи було щось схоже в моєму житті? Колись, давно, 2, 3, 5, 10 років тому назад. Коли саме? Що тоді допомагало мені відчувати оту самодостатність? Четвертий блок. Звертаємося до тіла, емоційних переживань. Які емоційні стани, переживання, почуття супроводжують у це відчуття самодостатності, коли ви зараз про це говорите? Де саме в тілі я це відчуваю? Як воно проявляється фізично? П'ятий блок. Тут і тепер. Тестуємо реальність. У яких сферах мого життя наразі, ось тут, я відчуваю, що мене достатньо, оту самодостатність? Чому саме в цих сферах? Що там допомагає його відчувати? Шостий блок. Можливості розширення. Де ще я можу навчитися відчувати оту самодостатність, що мене достатньо? В яких саме сферах? Що або хто мені допоможе підтримувати цей стан? Попрацювавши лише з цими питаннями, ви вже на крок наблизитеся до відчуття саме вашої самодостатності, саме вашого відчуття «я є і цього вже досить». Це додасть вам впевненості, внутрішніх опор. Якщо буде важко, звертайтеся за консультацією, буду рада вам допомогти. Бережіть себе. Па-па.